Сьогодні у нас перший заход, мета якого надати допомогу, перш за все, людям з особливими потребами, родинам людей з особливими потребами. Але ми дуже хочемо цю роботу зробити системною і постійною.
Я вважаю, що це дуже символічно, що відкриття нашого представництва Фонду Добра та Любові співпало з цією датою. Вдячна всім волонтерам, меценатам, благодійникам, хто не забуває про людей з інвалідністю. І я надію, що ми зможемо постійно надавати допомогу. Дай Бог і вам здоров'я, нам всім миру і Божої благодаті.
В місті Білгород-Дністровську кипить робота. І сьогодні біля нашого офісу зібралися сотні людей, які потребують допомоги нашого Фонду Добра та Любові. В нашому офісі ось сьогодні є допомога не тільки нужденним, а ще й на районній лікарні. Це і Сарата, це Татарбунарська лікарня районна, Старокозацька, Білгород-Дністровська районна лікарня, Кілійська районна лікарня. І саме найголовніше, сьогодні на запланований візит до діток-інвалідів наш дитячий Білгород-Дністровський інтернат.
Дуже вдячний Богу за можливість бути тут в гостях. Для хлопців привезли такі теплі пледики, гігієнічні набори, двісті кілограмів продуктів, також медичні засоби, які, ми сподіваємося, стануть цієї зими вам в нагоді.
Дивіться, будь ласка, гляньте, і вони це це на вітрині посміхаються. Оцю голубеньку.
Як гарно вишивають.
Українські родини, да?